Преосвященніший владико, на вас покладено завдання серед людей вести навчання, нести в народи Слово Боже, котре всім жити допоможе.
Рятуйте тих, що віру загубили, а Бог додасть здоров'я й сили, щоб віра наша була ще міцніша, душа від доброго ставала все ясніше.
Зібрались тут дорослі й діти, щоб щиро привітати і зустріти. Прийшли сюди з душевного веління, щоб попрохати у вас благословіння.
Благословіть на щастя й на добро, хай зникнуть на землі всі біди й зло. Хай кожен з нас знайде оту дорогу, що приведе до царства Христа Бога.
За чудове вітання, за піснеспіви. Разом помолимося. Бог благословить, свято вас.
Бог простит, прости нас, Высокопреосвященнейший Владыко, и благослови.
Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, во веки веков.
Аминь.
Диякон Арсеній Коржевий нагороджується правом носіння камілавки. Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос.
Диякон Павел Безуглий возводиться в сан протодіакона з правом носіння подвійного ораря. Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос. Святий Боже, Святий Крепкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Тут десятини беруть люди смертні, а там той, хто має про себе свідчення, що він живе.
І так би мовити, сам Левій, котрий приймає десятини, в особі Авраама дав десятину.
Був тоді в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був муж праведний та побожний, що чекав утіхи Ізраїлевої.
И Дух бе Свят в нем, и бе ему обещано Духом Святым не видети смерти, прежде даже не видит Христа Господня.
Преосвященные митрополиты, архиепископы, епископы православныя, честное пресвитерство, еже во Христе диаконство.
Марія.
Благословляется свещи сея, окроплением воды сея священныя во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Во имя Отца и Сына.